Товариство, всім привіт! Ви на каналі Заха Today, на годиннику 5 ранку, і у нас є невеличкий план. Ми хочемо проїхати 100 км на велосипедах, смачно поїсти і, можливо, показати один з велосипедів нашого друга. Бо це дуже цікавий байк. Коротше, у нас тут дилема за дилемою. Діма хоче в туалет, в нього шорти зав'язались на вузол, він не може їх розв'язати і сходити по-маленькому. А я проїхав третину шляху так, щоб мене ніхто не зглазив. Просто у мене типа шорти задом наперед.
А засунь руки.
Карман вот так. І зараз я в центрі Недригайлова буду передіватися.
А блюрить будем?
Лайт-версія. Опа. Та ти що, зараз покатим тільки так.
Ой. Я тебе вже знімаю, я думала, що ти просто помовчать рішив на камеру. Такий, знімай мене по пояс.
Ні, хотів розказати, дивись, настроївся. Раз, два, три, чотири. Загалом наш маршрут складається із трьох із... Раз, два, три.
Дуже ти настроївся.
Да.
А оцей этот сарайчик тут красиво.
Ну, давай ось на фоні величка. Загалом наш маршрут складається із трьох основних участків. Це Ромни Недригайлів, потім Недригайлів Липова Долина і Липова Долина Ромни. В середньому вони складають по 35 кілометрів шляху. Зараз ми вже стоїмо в центрі Недригайлова, відпочиваємо, підкріпляємося і їдемо далі. Ось правильний протеїн для спортсменів. М'яско від компанії Snackmaster. Да, Дімка? <laughs> Катюха їхала зі швидкістю блискавки і все одно в кущах десь надибала їду. Якийсь терен. Отам. Видно вам і мені не видно, а Катерина знайшла і всіх заставила їсти. Поки підіймаємось черговий обхильчик, можна трошки і поспілкуватися. Зараз вже початок 11-ї, сонечко піднімається до свого піку і починає підшкварювати так неслабо. Зараз у час пік температура на сонці досягає 35 градусів і вище. То підшкварювати буде прилічно. Треба трошки встигнути, щоб пересидіти, перепочити цей час і потім маслать додому, що є сили, бо можна буде спектись по повній. Ще зранку ми їхали по трасі до Недригайлова і не всі до кінця прокинулись. Спочатку Нікіта втаранився в Дмитра, того що той швидко загальмував, ніяк не попередив. Той на це не розраховував, їхав колесо в колесо і в'їхав в нього. А потім вже в Коровинцях чомусь Катерина задрімала. Хлопці стояли, видно, це було далеко. А вона щось заснула, пила водичку і теж в них чуть не в'їхала. Дивлюся здалеку, вже заднє колесо летить їй на спину, вже форс-мажор, але слава Богу, всі цілі. Ми їдемо, все добре, настрій прекрасний. Єдине, що підпікає. Нас це то не засмучує, але факт є факт.
Well, if you touch my bed, I'll get up on your back. 'Cause it's a nice hot day to hear a bone and crack. Got some dumb ideas, where'd you get those at? 'Cause now I'm burning the target, so all you're aiming it at. Come on. So you divide up the streets and show up patches and mess. You took a long hard look and came up thirsty for that. He's not a quick fix, honey, you need snappers for that. We had a whole conversation, but you muted the chat.
Ми вже приїхали на наш другий контрольний пункт, це Липова долина, кафе Прованс. І це 25-й кадр, на якому я намагаюсь вам сказати, що зараз тут ми гарненько пообідаємо, заправимося вуглеводами, познімаємо і покажемо вам Дімкін вельчик. І вже тоді будемо їхати останній наш ривок в 35 кілометрів в сторону Ромен.
Ось велосипед Дмитра, це Superior родом із Чехії, це повністю карбоновий велосипед на класному навісному. Попереду шатуни XTR Shimano, а стокова XTR-івська трансмісія була замінена на SRAM X1. Гальма SLX з роторами на павуках, дуже ексклюзивна цікава вилка DT Swiss із Швейцарії і відповідно колеса також DT Swiss на речіді. Загалом дуже класний байк, і його перевага дуже велика, те, що він дуже-дуже легкий. Все ж я. Дуже класно під'їли, трошки перепочили.
Жопу я спала вообще.
Так і лежи.
Я злякав мене.
Дуже класно підкріпились, трішки перепочили, дехто навіть встиг подрімати. І в нас залишився останній ривок в 35 кілометрів. Він буде один з найскладніших, тому що ми вже подолали відстань в 75 кілометрів, і на вулиці зараз неймовірна спека. З цими умовами доведеться трішки поборотись, щоб докрутити педалі додому. Дистанція в сотку насправді не така проста, як може здаватися, особливо коли дуже жарко. Переживаємо різні емоційні стани.
Я не хочу 20 кілометрів їхати.
Залишилось додому 23.
Я вже заморилась.
Ми вже на новій вкаточці. Знову це Катіна ідея. Про неї пізніше. Ну, а якщо вам сподобався відосик, не забудьте підписатися на мій каналчик, прожати лайкосик, нажати на дзвіночок. Не знаю, чим це мені допоможе. Ну, а вдруг. Товариство. Слава Україні, слава ЗСУ, смерть ворогам.